Ми зараз живемо тут і зараз. Не будемо переносити в майбутнє.
Так. Тобто бажано було би і краще для людей, аби вони орієнтувалися на свої сили, на свої можливості і робили рівно стільки, скільки зараз вони можуть, а не як хтось там інший чи як раніше.
Головне, щоб вони отримували задоволення від цього. Вони мали би пригадати, від чого вони, в принципі, можуть отримати задоволення, бо люди різні. Не можна людей навчити чомусь такому, до чого вони не схильні в принципі. І стрес, і обставини війни пригнічують і якби витирають з пам'яті ці спогади, а те, що люди можуть зробити самостійно, це відновити ці спогади. Вони вміли радіти життю, вони вміли відчувати смак. Але чому люди відмовляються від цього зараз? Це такий варіант жертвоприношення. Така квазімолитва. Я не на часі, я не буду переживати щось хороше, я не буду... Як я можу переживати, коли відбувається таке?